Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо е, автоматичний зарядний пристрій для усіх типів акумуляторів від компанії Winso, серія Pro, модель сто тридцять дев'ять триста десять. Постачається зарядна в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині у нас знаходиться невеличка інструкція, гарантійний талон і також зарядний пристрій. Зарядний пристрій імпульсний, корпус з міцного пластику зроблений. На передній панелі у нас одна кнопка, якою вибираються режими е, заряду. Даний зарядний пристрій підтримує акумулятори як шестивольтові, так і дванадцятивольтові. Ємність акумуляторів від чотирьох до ста двадцяти ампер годин. Е, максимальний ток заряда при шість вольт це два ампери, при дванадцять вольт це чотири ампери. Під'єднується до крокодилів, до акумуляторів з звичайними крокодилами і до е, живлення під'єднується з допомогою стандартної розетки. В даному зарядному пристрої є е, ряд захисту. Це е, захист від неправильного підключення, тобто переполюсовки, е, захист від короткого замикання і також захист від перезаряду акумуляторної батареї.